Так, друзі, всім привіт. Зараз ми будемо говорити про квартири, про житло українців в Донецькій, Луганських областях. Значить, нещодавно мені потрапила на очі історія дівчини, яка з Маріуполя, яка втратила свою квартиру, бо вона не змогла приїхати і підтвердити право власності. Зараз ми подивимось кілька відео так званого ріелтора донецького Кирила Сіріуса, такий популярний блогер, так званий ДНР, такий милашка в різних шкарпетках, а насправді такий небезпечний гандон, бо популяризує там русский мир, показує нерухомість віджату і так далі. Так от, повертаючись до дівчини, яка виїхала з Маріуполя в 22-му році, змогла вціліти, слава Богу, її квартира також, так розумію, вціліла, але потрапити вона в неї не може, бо для підтвердження права власності їй треба приїхати особисто в Маріуполь, але це ще півбіди. Ну, якби це теоретично можна зробити через там Туреччину, в Росію. Ну, це, ну, зрозуміло, що це небезпечно для будь-якого українця, але сам факт. Але для того, щоб підтвердити право власності на квартиру в Маріуполі, Кирило, що треба зробити? В твоїй версії? Ну, давай. Ну, що треба мати?
Паспорт мати.
Паспорт. Паспорт громадянина Російської цієї Федерації. Ну, ви поняли. І одним словом, таким чином відбувається легальний віджим квартир вже відкрито. Якби, типу, прийшли спасати, але якщо ти не хочеш бути спасеним з русським паспортом, то квартирку твою ляп. Мовчу про інше, що дуже багато було зруйновано квартир, зараз люди вимушені, їм, типу, відбудовують щось там або будують нові, типу, псевдоквартали маріупольські. Я думаю, ви бачили ці сюжети. Ну, ми можемо показати от пару відео, щоб ви подивилися.
Уважаемый Владимир Владимирович Путин, обращаемся к вам, нашему президенту и гаранту Конституции. Сделали запрос в администрацию города на права третьих лиц при застрое наших домов. И получили ответ, что наша земля каким-то образом перешла в муниципальное владение. А администрация штампует постановление за постановлением, при этом оставляя нас просто бомжами на улице.
Але проблема в тому, що люди, які втратили свої квартири, їм доводиться брати іпотеки, які зруйнувала Росія, яка просто бомбардувала з літаків Маріуполь. І так от цих людей, яких вони мордували, знищували їхнє житло, тепер ці люди мають брати іпотеку в Росії, щоб купити собі там житло. Чому вони лишилися в Маріуполі? Це інше питання. Це якби не до... Ну, це складне питання морально-етичне. Я можу цих не розуміти людей, з іншого боку, якщо ви там прожили все життя, ну, яке я маю право вас казати, виїжджай давай з Маріуполя, да, бо там, типу, росіяни, бо там окупанти. Складно. Я не розумію цього вибору, але і, певно, що засуджувати не буду. Кирил, ти будеш засуджувати?
Ні.
Ну, давай ми не будемо. Ще не вистачало від нас засудження. Давайте подивимось кілька оглядів не тільки на квартиру в Маріуполі, але й в Донецьку, Луганську, що там продається. Подивимось, що цей веселий блогер розповідає. Отже, подивимось огляд першої нерухомості. Це, якщо не помиляюсь, Донецьк. Що там продає цей Кирил Сіріус.
Леди и джентльмены, двухкомнатная квартира в Донецке за 3 миллиона 800 тысяч
3 мільйони 800 тисяч рублів. Скільки це? Бля, зараз я в гуглі пошукаю, і мене ГУР, да, я думаю, прийме. Якщо 3 мільйони 800 рублів в доларах, я напишу зараз. Як ти думаєш, приїде за мною ГУР? <laughs> 3 мільйони 800. Раз, два, три, да? Рублів. Рублів в доларах. Так, дивимося. Сінгапурський воно мені долар, <laughs> американський не хоче міняти. Ну, це 43 тисячі доларів. От давайте подивимося, ця квартира коштує 43 тисячі доларів.
рублей. Быстрый обзор. Ванная чугунная с раковиной, плитка в кафеле. Оставили
Блядь. Давайте так, я не сміюсь з бідності людей, давайте зафіксуємо. Я сміюсь з недолугості того, що вони, бляха, радіють приходу русского міра і вони продають там бушні машини або нові. Це в них нова машина в Донецьку, це взагалі свято, місто, в яке було найбільша кількість, до речі, я хочу сказати, елітних авто в Україні. І ось вони продають за 43 тисячі доларів квартиру. Кирило, подивись на цю стелю. Ти будеш в ахері зараз, диви. Диви. І отака <laughs> рожеве дзеркальце. Так, давайте дивитися.
окно для того, чтобы просматривать, что кушает ваш ребенок, и чтобы попадало больше плитка в кафеле.
А, ви поняли?
Оставили окно для того,
Оце вікно, щоб дивитися, що їдять ваші діти. Тобто це куди вікно? Я не зрозумів, на кухню?
чтобы просматривать, что кушает ваш ребенок, и чтобы попадало больше света.
Бля.
Туалет классический,
<laughs> Сука, він називається туалет класичний. <laughs> Туалет класичний.
Я думав, це іконки.
Я теж спочатку подумав, що це ікони, але виявилося, що ні. Це називається, друзі, туалет класичний в розумінні блогера ДНР. Туалет класичний. Бля, це коштує 43 тисячі доларів. Навіть не це страшно. Страшно, що, ну, я впевнений, можливо, таке є, думаю, що і в Україні схоже. Але ж подавати це так, що це щось нормальне, це ненормально. Тобто це можна було б зняти сюжет про те, що дивіться, це просто пиздець, давайте скинемось грошима і родині це допоможемо. Так в Україні часто відбувається, до речі. Але ж ні, це вони показують, що це, типу, у вас є шанс купити за 43 тисячі доларів класну квартиру.
плитка интегрирована. Здесь интересно, видите, колхолдер для хранения вещей. Сантехника заменена. Заходим, линолеум на полах, окна пластика, высота потолка 2,5. Кухня хоть и маленькая, но реализована очень компактно. Здесь и стиральная машинка, здесь и холодильник, и конфорки, и печки, и микроволновки, и раковина. И все это, видите, из металла.
<laughs> Все це із металу.
Качественно.
Ну, це аргумент.
Вы спросите меня? Конечно же, да.
Конечно, качественно.
Захотите ли вы это поменять? Возможно, но можно прямо сейчас зайти и жить. Встречает в гостиной нас огромная шкура тигра.
Блять.
Друзі, ну це вже побачили, але ж Кирил не бачив. Кирил тільки при монтажі побачить. Але я не можу йому не показати, що висить на стіні. Я просто не можу це не показати.
Леопард чи хто це?
Тигр, блядь. Тигр.
Это имитация, ни один тигренок не пострадал при использовании этой штуки.
Це імітація, щоб ви не переживали.
Здесь у нас балкон застекленный, пусть деревом, но хотя бы так. Вид во двор на парковку.
Ну, хоча... Взагалі фраза «но хоча би так», це, мені здається, девіз. Девіз просто життя в так званій Донецькій Народній Республіці. Я вже багато робив відео на цю тему, і я завжди кажу, дивіться, можна було завжди порівняти. Ви можете порівняти Північну Корею з Кім Чен Іном, другом Путіна, і Південну Корею з Самсунгом, з Hyundai, з Kia, з K-попом, з Blackpink, там, не знаю, з їжею. Ну, тобто, одна з найкрутіших країн світу зараз, з Сеулом, неймовірним містом, в яке мріє потрапити моя донька, наприклад, я думаю, і подивитись на Північну Корею, в якій немає світла і доріг. Ну, це приклад, що таке Росія, в даному випадку СРСР, і Західний світ. США, Альянс підтримали Південну Корею, Радянський Союз підтримали так званих оцих повстанців Північної. Подивіться просто на Північну, Південну Корею. Подивіться на ФРГ і ГДР. Якщо ви не знали, то частина Німеччини прямо там з Берлінською стіною була розділена, да? І частина, яка належала підконтрольна була Радянському Союзу, не належала, була підконтрольною. Частина була підконтрольна Сполученим Штатам Америки. Так досі, після розвалу вже Радянського Союзу, після знесення Берлінської стіни, досі регіони, які були східними регіонами Німеччини, вони досі економічно менш розвинуті. Вже пройшло мільйон років, вони досі наздоганяють західні регіони Німеччини. Подивіться на Придністров'я, подивіться на не знаю, Абхазію, подивіться на всюди, де вони влазили, просто ось таке. Як це називається фраза ще раз? Ну, послухай.
Хотя бы так. Вид во двор на балкон застекленный, пусть деревом, но хотя бы так.
Сейчас, а ну ще раз. Но хоча би так. Оце про те, що вони залишають позицію. Ну хоча би так, хоча би ось таке гівно живіть в цьому, блядь, за 40 тисяч доларів.
Вид во двор на парковку. Это улица Армавирская, это Пролетарский район города Донецка. Недалеко от
Знову не пишається, що пролетарський район, Армавірська, ми не прогнулись під, блядь, укропов, блядь, і в дерьмі такому живуть. Ну це просто капець, я в шоці, чесно.
Пролетарского райисполкома. Ну, вы спросите, ну, раз ты сказал двушка, показываю еще одну комнату. Добро пожаловать в спальню.
Покажу втору, давай.
Интересная, классная, с ковром, который, видите, заходит на стену.
Спальня.
Это сделано было для того, чтобы было немножко потеплее, потому
<laughs> Блядь. Ковер, который заходит на стену. Кирилл, я навіть не буду тобі показувати, ти подивишся потім. Ковер, который заходить на стіну. Ну, і це не ліжко, це диван розкладний. Ну, У кого там було дитинство, як у мене, я думаю, у більшості моїх там підписників 35+. У нас було, мені здається, у наших бабусь було щось схоже, да? Якісь дивани розкладні такі, або в селі такі. Це така сільські меблі, оці, які ледь дихають. Це вони подають, що це можна жити в цьому.
Стены, возможно, были сырые, но это было в прошлом, потому что квартира находится в середине дома, и здесь максимально хорошо, уютно и классно. Давно хотели жить в Пролетарском районе, располагаете бюджетом в 3 миллиона 800 тысяч рублей, подписано на центр недвижимости этажи тогда.
Дуже мрію.
Прямо сейчас звоните мне по номеру телефона +7.
Ой, все, далі він рекламує свій номер телефону. Це капець. Так, давайте ще подивимося.
Кирилл Сириус, я нахожусь сейчас в Макеевке, Червоногвардейский район, улица Солидарности, продажа
Мені здається, що він в своїх нарядах, от на фоні, от, блядь, цієї <laughs> всієї нерухомості, ну, це виглядає досить дивно, але, ну, хай буде. Він, до речі, в Apple Watch, в загніваючих, да, я дивлюсь. Мені цікаво, це оригінал, чи оці такі копії по 2000 гривень. Ну, знову ж таки, я так вважаю, до речі, не хочу, знову ж таки, казати, що якщо в тебе немає Apple Watch, то, типу, ти лошара. Ні. Я вважаю, що якщо ти не можеш купити Apple Watch, то не треба купувати копію Apple Watch. Краще купити щось там китайське, недороге, але це буде принаймні щось, ну, справжнє. Тому купувати копію на Apple Watch – це купувати копію, там, не знаю, на сумку, на якусь. Не бачу в цьому сенсу. Краще піти в секонд, купити щось собі прикольне. Я так завжди робив і вважаю, що це набагато чесніше перед собою, до слова.
двухкомнатной квартиры за 1 миллион 800 тысяч рублей. Реальность
Так, 1 800 000, я не буду навіть гуглити, бо мене точно, бляха, ГУР прийде за мною, що я вже друге рахую якісь рублі. Тобто, <laughs> що мені там, звідки надходження, що я такий, так, а скільки це, мільйон рублей? Ага, понятно. Зараз тут залітає до нас, я вже чекаю дзвінок.
или шутка? Решать вам. Досмотрите это видео до конца, и я уверен, что вы позвоните мне 100%.
Зараз додивимось, давайте подивимось.
Смотрим, в чем особенность. Большие окна, общая площадь 45 квадратных
Блять, лампа висить, дивіться. Просто висить лампа. Ну, зрозуміло, може, квартира під ремонт чи ні?
метров, высота потолка почти 2,80, висит на уровне глаз лампочка Ильича, только лишь для того, чтобы показать,
Ну там, судячи з цього, хтось жив. Бля, вони реально радіють, це лампочка Ілліча. Це, блядь, він без приколів вважає це чимось дуже крутим. Лампочка Ілліча.
что проводка у нас внешняя. Вид во двор, несколько гаражей, виноградом красивая у нас веранда. И что? Растут помидоры. Это вам нужно видеть. Во дворе растут помидоры, ребята. Таких вкусных помидоров вы точно никогда нигде не ели.
Я думав, що у дворі має бути дитячий майданчик, зручна парковка, обладнано має двор бути для людей з інклюзивністю. Мені здалося, так має бути двор. Тут якби радість, що ростуть помідори. Ну, якби Хай буде.
Раздевалка быстрого доступа спрятана у нас в красивую кладовую.
<laughs> Роздівалка быстрого доступу, як він це називає.
Пылесос ракета остается вам в дополнение. Вид обалденный, посмотрите. За счет того, что окна огромные, света поступает здесь много. Реализовать эту гостиную, мне кажется, можно просто легко и непринужденно.
Ну, зрозуміло, все. Тут, коротше, понятно, це він, я так розумію, просто під ремонт, да?
Что мы видим? Что стены были металл и обшито все это пластиком. Кто-то скажет, это все под снос, под ремонт, выбор за вами. Самое главное, это инвестировать прямо сейчас деньги.
О, все, не хочу, не цікава квартира. Я думаю, що буде цікаво, а там, блін, не цікаво. Дивимось далі.
Так, побережье Азовского моря.
Так, далі ми подивимося відео, яке мені теж прислали підписники. Це Урзуф. Я колись був в Урзуфі, до речі, працював там. Урзуф – це між Маріуполем і Донецьком. Це узбережжя Азовського моря, яке зараз тимчасово окуповане. Я колись бував в ПГТ Лазурне. Ти був колись, Кирил, в ПГТ Лазурне, Залізний порт, Скадовськ?
Да.
Бувало. Ну, напишіть, це класні українські курорти. І таке от на початку 2000-х там було ось так. Але зараз я дивлюсь, що там зараз так. От в Урзуфі, який зараз окупований. До речі, він окупований з 22-го року. Тобто до того там була Україна. Ну, не знаю, може я себе накручую. Якби зараз він був не окупований, і я б таке побачив, я б сказав би просто дебіли. А якщо я це бачу, що воно окуповано, тобто це росіянці і місцеві колаборанти, то це просто якийсь пиздець, якийсь back to the future, back to 2000. Давайте подивимося.
Ночной клуб Майами. Мы встречаем всех гостей сегодня. Пенная вечеринка абсолютно бесплатная. Шикарные коктейли от бармена. Просто невероятное обслуживание от наших официантов.
Міха, ти почув, да?
Через наш фейс-контроль
Я, бачиш, Міха почув, пена вечірка безплатна, і вже диви, йде вже. Бачиш, відчуває. Міха пригадав свої, да, 90-ті, як ти їздив в Залізний порт.
не пройдет никто с плохим настроением.
Тут пиздець.
Все заряжено, все готово. Повара жарят шашлык.
Де він лазить? Він лазить під дахом, дивіться, він лазить, він там не може. <laughs> Це просто під якийсь, блядь, ангар, і він там лазить під цим дахом з мікрофоном.
Сушисты крутят роллы, пиццайолы
<laughs> Сушисти крутять ройл. <laughs> Блядь. Ну це, я, ну що, якби це і мені смішно, бо я, якби це підтвердження, чому ми радіємо невдачам, да, якихось людей іноді, або такі херні. Бо це доводить, типу, нашу правоту. Тобто я не кажу, що це класне відчуття, що я радію, що вони в гівні живуть, і, типу, і я такий, я ж казав, що не треба, це колаборанти. Ви по це думали ще, хто на 14-му чекав на русский мир. Їх, до речі, було не так багато, будемо відверті. Але от я дивлюсь і думаю, бляха, ну ви ж на це заслужили, на це гівно, щоб в цьому жити. Але проблема, що це ж наш Урзуф, і там ми могли б відпочивати, і діти могли б кайфувати, насолоджуватися життям, але ні, вони там, оце шобло, блядь, влаштовує шабаші.
делают пиццу, делают, нарезают вкуснейшее ароматное сало и подают ночной клуб Майами.
Давайте перемотаємо.
Подают его со вкусным, обыкновенным просто борщом. Ну а за пультом у нас диджей На танцполе прямо сейчас.
Сало з борщом у неї.
Ночной клуб Майами ждет каждого из вас.
Міха, не знаєш, що там зараз відбувається з Лазурним, з Залізним портом, що там? Там просто воно окуповано, типу, заброшники, да? Все повіджимали. Я, до речі, був влітку 21-го в ПГТ Лазурному, до речі. Дуже багато людей, класна атмосфера. Сумно це трішки. Сука, вони ще під Дорна танцюють. Оце вже якось вже неприємно. Ще й... Бля. Не буду з вашого дозволу коментувати, там діти і жінки. Хай танцюють. Наступне відео.
Приехал сейчас в Мариуполь и зашел
Так, це мені скинуло ще одно, житель Донецька він називається. Це такий молодий, абсолютно, я подивився кілька відео, тупий абсолютно пропагандист. Якщо йому передаються відео, сподіваюся, він подивиться. Просто хочу тобі сказати, я не знаю, як тебе звати, хуй бородатий. Блядь, тупішого, ну, складно знайти людей. Взагалі, це така важлива характеристика людей, які підтримують руський мір, низький рівень IQ, низький рівень інтелекту. Така загальна характеристика. Зрозуміло, серед них є точно розумні люди, які просто багато на цьому заробляють. Але всі інші, ким вони якби користуються, це зазвичай ось такі приспособленці, типу Кирила Сіріуса, дурнуватого, або оця хуя. Ну, давайте подивимося, що він розповідає про Маріуполь.
в один из дворов. Все, кто просили показывать не только новострои, но и обычные дворы Мариуполя. Сейчас покажу, вот как на примере этого двора восстанавливают Мариуполь. Дом. Вот один еще делают, вставили полностью окна. Как видим, на каждом окне есть, если вот эти бумажечки, это значит новые вставленные окна. Детская площадка здесь, честно, не знаю, была она тут или нет, но выглядит она как
Хочеться йому сказати, що, звичайно, там все було в Маріуполі. Маріуполь був вітриною українських міст на Сході, фантастичне місто неймовірної краси, працююче, класні пляжі, набережні будинки, концерти. Все це було. Все це там було. Тому коли такі, як зараз цей хуй, розповідає, що дивіться, як відбудовується місто, блядь, да пішов ти нахуй. Просто пішов нахуй.
новая. Постелили тут везде новый асфальт. Еще работы, видно, идут, потому что еще все, ну, надо убрать, подмести, естественно. Это вот во дворе играют уже дети. Хотя утро на дворе.
Вот люди в домах живут, чтобы кто не говорил, что в этих домах никто не живет. Но этот дом, наверное,
Так, ще подивимось одне відео з ним, давайте.
еще. Наконец-то я приехал в Мариуполь и, как вы видите, в касочке, значит, попал
До речі, я хотів би сказати, що ось таких чуваків, звичайно, вони там сошки в цій грі, такі, ну, дрібні фігурки, да? Але оскільки там хтось подивився, 670 лайків поставили, да? Там 170 коментів, до речі, цікаво, що пишуть люди. А до війни вони ламались, пишуть люди. Одноразовый дом, ну, короче, ничего, это зато нам отстраивать ничего не придется, хтось з українським прапором, мура контент із Маріуполя. Ну, короче, разний хер. Але я до чого веду, що мені здається, такі люди, як він, вони мають нести відповідальність абсолютно точно. І коли ці території будуть деокуповані, скоріш за все, він втече, зрозуміло, бо він хоч дрібний, але все одно пропагандист, але точно ці люди мають потрапляти в списки. Ну, до нього, зрозуміло, зараз руки, ну, не дійдуть, бо дуже багато кого потрібно внести в санкційні списки, заборону, щоб вони не могли нікуди виїжджати, мандрувати. Раптом цей хер захоче кудись виїхати в Європу, загніваю, що треба так зробити, щоб його там одразу арештовували і передавали українській владі. Це те, що має бути у майбутньому. Величезний пласт роботи. Ну, а поки що можемо подивитися, що він там розповідає про Маріуполь.
на новостройку. Это левый берег, восточный. Делают новые 3 дома. И вот сейчас развеем с строителем миф тех, кто пишет, что ну они же сломаются. Вот сейчас вы по факту услышите, почему же они не будут ломаться. Он прям четко и доходчиво каждому из вас объяснил. Часто пишет, что вот за то, что оно быстро делается этими блоками, он развалится. Вот как-то можете вы вот развеять этот миф? Вот почему он не развалится?
Развеиваю миф. Помимо того, что блоки сами устанавливаются на раствор, они еще развариваются между собой, как по рабочему горизонту, так и вертикально.
Вони ще й розвалюються між собою.
Крепление блоков между собой
Ні, ну все, він пояснив, все. Питань немає, не розвалюється. Ну, хай стоять, насправді, ну, якби вже, якщо вони побудували, хай буде. Ну, це ж все одно українцям потім жити в цих будинках. Так, і ще одне відео.
предусмотрено максимум.
Поверить не можете, кого я мог встретить на Саур-могиле этим днем. Дорохов.
Ну и, конечно, как же не сфотографироваться с Денисом Дороховым?
Я Азамат. Поверить не можете, кого я мог встретить
Дорохов і Азамат. Це ще, друзі, такий привіт вам величезний всім, хто дивиться зараз.
на Саур-могиле этим днем.
Дивіться.
Дорохов.
Дорохов і Азаматушка этот, мудак.
Ну и, конечно, как же не
Це всім, хто дивиться російський контент, величезний привіт он, з Маріуполя, з Донецької області. Вас там дуже люблять, шановні українці.
Ой, блядь. Так, давайте щось останнє подивимось на сьогодні досить, бо мені вже важко.
Мы с вами находимся на побережье Азовского
Це буде реклама відпочинку на Азовському морі.
моря, Белосарайская коса. И этот номер стоит 2500 рублей. Что мы видим? Две классные уютные кроватки, раздевалка быстрого доступа, место для хранения вещей, несколько полотенец и, конечно же, холодильник.
Два ліжка.
И все это в гостевом доме «Вояж».
Два ліжка і холодильник в коридорі. І душ загальний.
В стоимость проживания входят великолепные, вкуснейшие завтраки. А это либо сырники, либо омлет с сосисочкой, либо колбасочкой.
Залізні двері, це якийсь ангар, да?
Гостевой дом.
Все, не хочу, бо я зараз буду коментувати, ви скажете, що знову я підколю людей, в яких немає грошей. Ні, це не так. Знову ж таки, це реклама руського міра. Оці два ліжка, блядь, сосісочка, блядь, і холодильник в коридорі. Я не хочу, щоб мої діти так жили, я не хочу, щоб українці так жили. Я хочу, щоб українці жили так, як люди живуть, відпочивають в Європі, щоб наші пенсіонери були щасливими, ходили на танці, як в Жизнелюбі, на лівому березі. Я хочу, щоб в нас було так. Я не хочу, щоб було як в них. Тому ми і маємо відстоювати нашу країну. Мені здається, це очевидно. І не тільки заради наших дітей, а й заради наших батьків, заради їхнього майбутнього щасливого. Так, страшною ціною. Але маємо все робити для цього. Підтримуйте Збройні Сили України, донатьте і будьте котиками. Все. Більше відео з Донецька сьогодні не буде. Ну хіба ж там, блядь, їх когось, блядь, роз'їбуть хаймарсом якихось, блядь, військових, то я задоволений би показав. Все інше не хочу. Все.